Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли Ісус входив в одне село, вийшло йому на зустріч десять прокажених, що стояли здалека. Вони зняли голос і казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Побачивши їх, Він промовив: ідіть, покажіть священникам. І сталося, як вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, вернувся, славлячи великим голосом Бога, і, припавши лицем до ніг Ісуса, став йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: хіба не десять очистилось, де ж дев'ять? І не було між ними нікого, хто б вернувся, воздав хвалу Богові, крім чужинця оцього. І сказав до нього: встань і йди, віра твоя спасла тебе.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос ся рождає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Знаєте, майже все в нас на дитячих проповідях є такі гарні діалоги, а на тих інших ми так не завжди це маємо. Але я хочу сьогодні, я думаю, така якраз тема, що гарно більше як діалог це зробити. В сьогоднішній Євангелії ми чуємо про цих десятьох прокажених людей. Люди, які страждали від найгіршої хвороби на той час. І Ісус їх всіх десятірьох зціляє. Але ж лишень один вертається, щоб Ісусові подякувати. Я маю до вас питання. Знаєте, так як в дитячій проповіді я дітям питаюся, а тепер я маю трохи складніше для дорослих питання. А які є чотири типи молитви? Подяка, прослава. І ще які? Добре. Хтось ще знає? З цього боку? Чи всі знають всі чотири?
Подячна, проща... прохальна, прослава і покаяльна. Не всі пам'ятали всі чотири, правда? І тут є питання, як часто ми яку практикуємо? І тут, я думаю, дуже влучно то, що просити десять просили, а подякувати один вернувся. Я думаю, що десять до один, то я думаю, що часто співпадає з нашим життям, правда? Подумайте, останній раз, що ви молилися, просто приватно молилися. Хто тут щось просив від Бога на тій останній молитві? Покажіть руками, піднесіть руки. В кого була прохальна молитва останній раз, що молилися? Ось. Часто ми просимо від Бога, а рідше ми Йому дякуємо. І не мало би так бути. Бо я думаю, що ви усвідомлюєте, що багато чого, що ми навіть не просимо, ми отримуємо від Бога. Покаянна молитва коли є? Та в пості, і вистачить на цілий рік, правда? В пості трохи помолимося покаянну молитву і вже пере, має перетягнути до наступного посту. Але ні. Бо покаянна молитва має бути постійно. І останнє, якраз до тематики сьогоднішньої вечірньої літургії, молитва прослави. Як часто ми молимося просто, щоб прославити Бога? Ну, чесно, якщо подивитися, якщо насправді бути чесним зі собою, як часто я просто молюся, просто щоб прославити Бога. Не просячи прощення, не просячи нічого, навіть не дякуючи, а просто, щоб прославити Бога. Рідко, правда? Прошу. Псалми? Ні, та будь-якою молитвою, своїми словами, псалмами, але як часто ми так робимо? Ну, то дуже гарно, то дуже добре. Бо якраз всі чотири типи молитви би мали кожен день лунати. А я думаю, що ви усвідомите, що багато хто не щодня молиться просто, щоб прославити Бога. Коли щось треба, тоді ми молимося. Коли все добре, ми рідше молимося. Знаєте, було, коли я був на парафії в Америці, був такий випадок, що була одна жінка новоприбула до Америки. І вона ходила до церкви не щонеділі, а кожного дня. Ставила свічку, все молилася, просила, щоб вона знайшла якусь працю там, щоб все стало добре. Вона знайшла працю. Вона відразу на наступний день прийшла, заказала літургію подячну.
І пройшов місяць, пройшло два, і зупинила мені бачити в церкві. Трошки подякувала, звикла, що так має бути, і забула, хто їй то дав. І зупинила ходити до церкви цілком. Ну, я розумію, якщо кожен день вже не хоче, бо вже має працю, не має часу, ну, але в неділю могла прийти. Але зупинила приходити. Бо Бог вже дав то, що треба, вже можна про нього забути. Коли щось станеться, тоді знову почне ходити. Нехай ми такими не будемо. Нехай ми будемо як той один самарянин, який вернувся принаймні подякувати. Але не лише подякувати, нехай наша молитва і має ті частини покаяння, бо ми ходимо до сповіді часто, але як часто ми ходимо до сповіді, є за що просити прощення в Бога, правда? Я думаю, що всіх завжди є. І нехай буде та молитва про слави. Бо Бог в своїй величності багато що створив. І деколи, знаєте, як приємно до когось прийти, просто поговорити. Не бо щось хочеш, не бо щось треба сказати, а просто з ними побути. Я думаю, що теж буде приємно, коли ми до Бога просто прийдемо. Не бо щось треба знову, навіть не подякувати за те, що є, а просто прославити Його і бути в Його присутності в тій молитві. Бо я думаю, що ви всі маєте того друга, який дзвонить тільки коли щось треба, правда? Я думаю, кожен має, знає таких людей в своєму житті. І за певний час дивишся на телефон, вибиваєш, хто тут дзвонить, і думаєш, а може цього разу не піднесемо, <laughs> бо вже набридло. Нехай ми ніколи не будемо таким другом для Бога. Нехай ми до Нього приходимо, бо ми Його любимо, бо ми Йому вдячні, і бо ми просто хочемо біля Нього бути і Його прославити. Христос ся рождає.
Промовмо всі з усієї душі, і усієї думки нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось.